Добрий ранок, і сьогодні одна із ваших найулюбленіших рубрик – це розпаковка. Вже треба було зняти, бо чоловік ходить і лається на мене, що в нас купа коробок, вони заважають. Тому давайте розпакуємо все разом. Частина товарів було куплено на Чорну п'ятницю, є і Notino, Makeup, Brocard, iHerb, AliExpress. Коротше, в нас купа всього, тому давайте не будемо витрачати час на просто балачки. Нагадаю вам зараз, що треба поставити лайк, написати коментар, бажано коментар подовше, там десь більше п'яти-восьми слів, буду дуже вдячна. Підписуйтесь, якщо не підписані, і починаємо. Починаємо ми з Notino. Я ж побачила, що на Notino є знижки. Думаю, така, мені треба замовити. І знаєте, був якийсь такий дуже дивний настрій, що я не могла обрати для себе якусь косметику. Наприклад, зазвичай там купую то якісь тінюшки, то ще щось. А тут я дивлюсь, і мені нічого не треба, нічого не хочеться, нічого такого новенького немає. Тому, що я замовила? Була ось така основа під макіяж. Просто були супер круті відгуки, що дуже класно тримає макіяж. Це Essence. Така гелева текстурка, досить, ну, такий легенький, приємний аромат. Вона як сяюча, але супер класно тримає макіяж, і це було прям бюджетненько. Я заплатила за це двісті гривень. Я не знаю чому, але мені схотілося взяти ось це. Це такий паперовий типу скотчу. Знаєте, скотч паперовий, але можна наклеїти, щоб зробити собі стрілочку легше. Тому, я думаю, в якомусь макіяжі ми потестуємо, чи дійсно це буде легше. А за нього я віддала сто сімдесят гривень. Мені треба був якийсь, знаєте, базовий крем, який би я могла використовувати або під макіяж, або, наприклад, на ніч закрити якийсь серум. Тому я вибрала ось такий. Це доктор Ceuracle. Я люблю цей бренд, він прям непоганий. І тут була адекватна ціна за сімдесят п'ять грам, вісімсот гривень десь. Ось така красива баночка. Ви, мабуть, всі бачили цю серію. У них дуже відомий цей тонер. Неприємний аромат, я спробую і скажу, чи буде достатньо мені зволоження. Бо все-таки зараз зима і нам треба дуже гарно зволожувати шкіру. Сподіваюсь, сподіваюсь, він буде круто працювати. І, в принципі, це все. Я не знаю, я не змогла зробити нормальне замовлення Notino. Я щось дивлюсь, а воно мені не те, не те, не те. Тому ось таке було маленьке в мене замовлення. Давайте подивимося, що я замовила ще. До речі, дивіться, яке в мене є відро. Це подарунок від чоловіка. В мене він був у віш-лісті. Обожнюю цей скраб для тіла, він пахне божественно.
Закрито. Троянду, бачите, він такий, зверху масло, його гарно треба перемішати. І ще е, цей скраб, він, знаєте, такий, коли ви ним помиєтесь, ви, наприклад, уже все змили, помились цим скрабом, а все одно ось ця жирненька плівочка, вона залишається. Він супер зволожуючий, пахне божественно, лишається на тілі аромат. І тепер я не знаю, наскільки мені його вистачить. Також були знижки на Iherb, тому ось моє замовлення ще з Iherb. Періодично у мене бувають висипання. Ну, прям, знаєте, якось є періоди, коли в мене суперкласна шкіра, а бувають періоди, коли мене добряче підсипає. І на цей випадок я взяла ось таку вмивачку. Чула дуже багато крутих про неї відгуків. Вона саме при проблемних таких моментах, коли у вас висипання. Взяла, спробую. Дуже цікаво, бо мої всі вмивачки вже майже закінчились, тому спробую. Це коштувало шістсот п'ять гривень. Ну, тут великий досить об'єм, сто п'ятдесят шість грам, мені на довгенько вистачить. У мене немає ванни. Хто дивився мої відео, наприклад, останнє про сінсей, я показувала. У мене лише душ, але щось я почитала, що дуже корисно приймати ванни з солями магнію. Тому я знайшла спрей. Нема ванни, буду пшикатися. Цей спрей можна і на обличчя, і на шкіру голови, і на тіло. Багато класних відгуків на Iherb, він там дуже, дуже популярний, коштує чотириста п'ятдесят дві гривні. І я сподіваюсь, буде ефект, у мене багато на нього сподівань. Я взагалі без магнію не живу. Я людина, яка магній приймає з дитинства, знаєте, коли було судоми ніг, я пила магній. Коли я там нерво, нервую, я п'ю магній. Магній я приймаю дуже часто, тому що спробую спрей. І я взяла... Не пам'ятаю, розповідала про це чи ні, у мене ж є певні там гінекологічні проблемки, і ми постійно слідкуємо за моїм залізом, бо воно пов'язане, не буду пояснювати як, але воно пов'язане. І в мене постійно падає рівень заліза. Зараз він десь був на нижній границі, я навіть ходила до гастроентеролога, бо у нас була підозра, що він погано засвоюється, ну, що залізо погано засвоюється. Але дійшла до висновку, що ні, просто є періоди, коли мені треба піднімати залізо і все. Поки в мене є ці проблемки. Тому я взяла собі хілатне залізо. Ой, фух. Хілатне залізо, воно має легше всмоктуватися. Бо, наприклад, до цього мені лікар-гінеколог прописувала, це були не вітаміни, це був лікарський, здається, препарат, Кренофер чи щось таке. Ну, він дуже гидкий, там три види заліза, мене від нього, і кислотність, і все. Він дуже неприємний, мені його було важко пити, тому я взяла хілатний. Сподіваюся, що і рівень заліза буде нормальний, і він засвоюватись буде легше. Тому спробую, вам теж розкажу. І далі я щось вирішила, що ну, как би, мені вже за тридцять, треба за собою більше слідкувати. Тому Я замовила на промо ось такі колагени. У мене до цього був, покажу який. Ось такий з iHerb. Я хочу спробувати всі і скажу, який мені більше сподобався. У цього трошечки мені неприємний присмак, а ці я ще не пробувала. Попробую в якомусь, я думаю, в лошику вам розкажу, який з них приємніший. Залізо чотириста сорок гривень. Адекватна ціна, бо в нас ціни зараз в аптеках скажені. Ось такий пептидний суперколаген. Він коштує сімсот дев'яносто сім гривень. І отаке відерце зараз. Там просто були прикольні знижки, тому я купила. Отаке відро тисяча сімсот шістдесят вісім. Тому буду пити, сподіваюся, волосся буде гарне, суглоби будуть гарно працювати, і шкіра теж. Ну, колаген нам потрібен, бо в мене є ще така особливість моїх суглобчиків, я не знаю, я коли кручу ногами, роблю отак, вона дуже тріщить. Я, в принципі... Я не думаю, що це прям супер класно, тому я вважаю, що колаген я проп'ю точно не буде зайвим. І розкажу вам, чи я помітила результат. По iHerb в мене все. Давайте далі. Що ми ще візьмемо? Ой, все, давайте Єву. Я взяла ось такий спрей для волосся. Просто побачила в тіктоці, що дівчина цим спреєм робить об'єм. Він типу чоловічий, але ніби класно тримає об'єм. Він коштував чотириста сорок вісім гривень. Спробую те, що вам розкажу. Взагалі, чи цікаво вам би було подивитися на відео якісь про укладку? Бо я можу спробувати, я ще не прям в укладках, але щось можемо спробувати познімати. Я замовила ось таку, це, здається, пінка. Ніжна пінка для вмивання від Celimax. Як я розумію, це буде базовий такий засіб. Вмивачка, якою ти просто вмиваєшся, вона має не пересушувати, але гарно очищати шкіру. Я про цей бренд багато чого чула, і я хочу від них спробувати ще інші засоби, бо мені прям дуже цікаво, дуже багато класних відгуків і ціна в них адекватна. Бо за цю вмивачку я взагалі заплатила триста сорок дві гривні. Ну, це прям бюджетно. І ще також на проблемний період я брала в той раз мініатюрку цієї вмивачки від Biotrade. Це піна. Дуже комфортна, приємно очищує. І мені прям цей бренд, поки вмивачки, дуже зайшло. Але вона коштує вже трошки дорожче, шістсот тридцять одну гривню. Мініатюрка мені сподобалась. Побачимо, як буде на більш довгий етап. Звичайно, патчі від прищів за сто сім гривень. Мені здається, ніяке замовлення в мене не обходиться без патчів для прищів. Ще я якось листала, не пам'ятаю, десь вилізла мені реклама одного парфуму. Він не дуже дорогий, десь там тисяча п'ятсот, здається, з ароматом фісташки. Ну, мені не захотілося всліпу купувати його. І я купила З цього ж бренду, з цієї ж серії, ось такий кремчик. Він має пахнути фісташками. Я подумаю, якщо мені сподобається аромат, я потім замовлю парфум. Він досить приємний, такий солодкуватий, солодкувата фісташка, підсмажена. Тому я покористуюсь кремчиком, якщо він мені прям зайде, то, можливо, пізніше я замовлю ще той парфумчик. Ось такий кремчик для тіла, не бюджетно, бо тут сто мілілітрів коштував п'ятсот п'ятдесят чотири гривні. Ну, прям не бюджетно. Brocard. По Brocard. Мені взагалі було якось важкувато зробити замовлення. Поясню чому. Е, моя мама недавно купила парфуми і їй надавала, знаєте, оцих купу карток. І одна картка була мінус тридцять п'ять відсотків від ціни, але це розповсюджується на товари, які без знижки. Ну, у них там своя система. Думаю, зроблю онлайн замовлення, бо, в принципі, в Брокарді теж є багато чого цікавого. В чому була цікавинка? Я заходжу, а там все зі знижками на сайті. І треба вводити цей промокод в корзину, потім додавати якийсь товар і дивитися, чи зміниться ціна. Взагалі незручно. Мені не сподобалось. Замовила аромадифузор. Написано яблучний штрудель. Він коштував, до речі, дуже недорого, але це знову ж таки. Я вам буду додавати ціни всі, які вказані на, на момент, коли я монтую відео. Розумієте, я заплатила якусь суму, і у мене в замовленні вказана ціна, яка в них на сайті, а не за яку ціну я купила. Взагалі він коштував десь триста з чимось гривень, чи, чи триста сім, чи триста сімдесят. Ось така ціна. Зараз в мене пише чотириста дев'яносто. Давайте розпакуємо і спробуємо цей аромат. Пакування в цілому непогане. Аромат взагалі не штрудель, це не яблучний штрудель. Мені нагадує, це, здається, американські, знаєте, такі жуйки, вони як маленькими такими пластинками продаються кориця, з корицею. Вона така прям з перцевою корицею якоюсь, така не ніжна кориця, більш така колюча, <laughs> я не знаю, як пояснити. І оцей дифузор пахне просто такою корицею, отою жуйкою з корицею. Я його залишу, звичайно, бо я сподіваюся, він закінчиться і я сюди налью свій якийсь аромат, бо, в принципі, флакончик непоганий. Але дифузор так собі, я б не радила. Ну, якість паличок я поки діставала середня. Він прямо такий, знаєте, недорогий. А, мені подарунки, до речі, поклали. Це ось така маска. Ні, шампунь. Ось такий шампунь, до речі, можна в дорогу буде взяти з собою. У мене тут скоро день народження.
І я планую підзняти вам вложик. Чи було вам цікаво, як я відсвяткую свій день народження? Пишіть теж в коментарях. І ось такий парфум. Я його вже понюхала, ну, аромат такий, просто люксовий. Просто, ну, не знаю, не мій. Я ще випадково пшикнула собі на куртку. Моя перша помада від MAC. Я взяла мініатюрку, бо у мене нема жодної помади, яку б я завершила. Помада для мене це такий один із етапів ліп-комбо, і наношу його дуже мало. Але я думаю, ми в якомусь макіяжі його протестуємо. Мені хотілося якийсь такий осінньо-зимовий відтінок. Він називається Діва. Тут один і сім грам продукту. Але прикольно, бачите, така все одно красива помадка. Подивіться, який колір. Тому я думаю, ми зробимо якийсь макіяжик з цією помадкою. Вона коштує зараз шістсот дев'яносто, я її взяла десь чотириста з чимось. Блін, так незручно, що не ті, не написані ціни, по яким я його купила. Також я взяла два олівці для губ. Один від MAC, це відтінок Бургунді, ось такий. Так, зараз цей олівець коштує тисячу гривень, я взяла за шістсот чимось. Я думаю, під цю помаду якраз буде, що знаєте, як я обрала собі олівець під помаду? Я спочатку обрала помаду, потім пішла в чат джі пі ті, питаю, так, а які кольори олівців мені подобається, що підійшли під цю помаду? Тому перевіримо, як чат джі пі ті підібрав нам олівчик під помаду. І другий це Make Up For Ever. Мені дуже хотілося спробувати цей бренд, бо теж в американському тіктоці це прям топчик з олівців. Вони сьогодні якось зі світлом не дуже, але мені скоро ще одна лампа приїде. Бо я вже знімаю, зараз уже так темно і незручно. Е, так, номер, номер, боже, якийсь такий блідий. нуль вісім нюд. Ну, колір мені одразу так собі. Але олівчик по текстурі приємний, побачу, чи зможу я з ним щось зробити прикольне. Так, цей олівчик зараз без знижки шістсот сімдесят чотири, а зі знижкою мені не пам'ятаю, скільки коштував. О, є ціни. За дифузор я заплатила триста вісім гривень. За е, помаду для губ я заплатила чотириста сорок дев'ять, мак олівчик шістсот вісімдесят два, Makeup for, е, Makeup Factory олівчик чотириста чотири. І також я замовила ще батер для тіла українського бренду Dot за триста п'ятдесят сім гривень. Скажу чесно, в машині я його вже спробувала. Мене дуже здивувало спочатку. Це аромат табак ваніль. Ну, логічно було зробити його в такому кольорі, але я не очікувала.
Аромат приємний, він не насичений, він отак прям лягає біля тіла. Я ручку помазала, поки тіло я ще не мазала, потім розкажу. Але що мені не дуже сподобалось, що написано butter, а мені він як крем. Це не прям те зволоження, яке дає butter. Бо я, наприклад, зараз секунду покажу. Бо якось мені чоловік теж зробив подаруночок і подарував ось цей butter українського бренду, то це прям butter. Він коли мені його подарував в машині, я відкрила, він прям замерз, як масло, а потім він став як кремчик. То цей, це просто кремчик. Він не замерзає, в нього звичайне зволоження крему, не батеру. Але я в цілому спробую, мені цікаво, мені сподобалась баночка. І зараз я дуже багато використовую кремчиків для тіла, бо прям я відчуваю, як все підсихає. По Brocard все. Тільки сьогодні приїхало моє замовлення з мейкапу. Робила я його в основному через усю пасту. Це дитяча паста, я вам в той раз показувала мініатюрку, в цей раз я вже взяла великий розмір, дитині, в принципі, сподобалось, і смак сподобався. Коштує триста дев'яносто шість гривень, ну, якби не дуже бюджетно. Якось я гуляла в Ватсонсі і побачила там ось цей бренд, в мене від нього були тільки ополіскувачі. Але я знайшла ось цей аромат, він мені дуже сподобався. Я хотіла такий дифузор, але такого дифузору нема, тому я взяла ось цей парфум, і буде він у мене як парфум для дому. Він коштує прям не дуже дорого, як парфум для дому взагалі буде норм. двісті двадцять три гривні. Я вам розкажу про це більше у влозі, але в цілому, яка ситуація? Я хотіла пофарбувати собі волосся. І в мене вийшла така ситуація, що тої фарби, ну, я вам вже розповідала, яку я раніше користувалася, її ніде нема нормальних відтінків. Мені довелося вибирати іншу, мені допомогла з цим моя перукар, яка раніше працювала в Джибарі, якою я обслуговувалась, але потім вона поїхала в іншу країну. І вона мені підказала, яку взяти фарбу. Я думаю, можливо, взяти ще шампунь і бальзам для того, щоб фарба краще трималась. Фарба сама від бренду Redken. Але я хотіла догляд від Redken, але я щось подивилась, я в цьому місяці так багато всього купила, і явно на Redken у мене нема грошей. Мені треба крем під очі, і тому догляд від Redken почекає. І я щось таке зайшла на мейкап, ось ці засоби, якось на них була знижка, коли один засіб щось двісті дев'яносто, а коли я кинула ще один засіб в корзину, воно зробило ще якусь знижку, як на другий товар, і кожен засіб вийшов по двісті сімнадцять гривень. А ще в мене день народження скоро, і взагалі, якщо ти береш на якусь суму, то мінус сто гривень до всього замовлення. Тому Я купила шампунь і бальзам. Що я ще взяла на мейкапі? Ось такі два креми для рук. Я думаю, один в якусь одну сумочку, інший в іншу. Мені сподобався дизайн і мені сподобалась ціна, бо коштував він дев'яносто дві гривні. Так, дев'яносто дві гривні. Один аромат – це шафран, амбервуд і кедр. Я ще не нюхала, бо замовлення сьогодні тільки приїхало. Тут взагалі крем є? Я щось давлю, а крема нема. Знаєте, що саме дивне? Шафран, амбервуд і кедр пахнуть бакарой. Дуже схоже на аромат бакари. Цікаво. Інший кремчик – це Passion Fruit, Sandalwood і пачулі. Ой, я це вилився одразу. Що ж таке? Поки не зрозуміло. Такий запах крему. Побачимо, як будуть зволожувати, як будуть працювати, бо вже теж холодно, хочу, можливо, там один в машину кину, один в сумочку, якось так. Е, поки я одна несла і відчувається трошки силіконісто, але побачимо, як буде працювати. У мене є ще одна коробка, але, мабуть, ми її зараз не розпакуємо, а вам покажу це як анонс. Я замовила все для свічок і дифузорів, тому цей випуск буде. Сподіваюсь, вам сподобається. Тут ми зробимо свічки, дифузори. Я взяла і ну, все-все-все, що треба. Ніби взяла все. Тому скоро будемо варити свічки. І в нас залишається AliExpress. Боже, я вже не знаю, куди що класти. AliExpress я брала на Чорну п'ятницю, теж були знижки. Мені треба був новий штатив, світло, мікрофон. Ну, як завжди, знаєте, таке щось. Тому зараз будемо розпаковувати. Це у нас мікрофон. І я пам'ятаю, що мені писали відгук про мікрофон. Я його зроблю трошки пізніше. І я думаю, будуть відео новенькі. І я спробую його використати. Так, ось такий. Зараз я скину. Мені цей мікрофон сподобався, бо в мене був інший, і він підходив тільки на телефон. Я взяла оцю бренд Ulanzi, ви, мабуть, про нього чули, він досить популярний китайський непоганий бренд. Його можна підключати буде як для телефону, так і до камери, бо частину відео я знімаю на камеру, частину на телефон. Часто, наприклад, TikTok мені впадло знімати на камеру. На камеру я більше знімаю для ю... ютубчику.
Щоб не випало. Тут якийсь провідок для зарядки, мабуть, кейсу. Так, ось тут заряджається кейс. Пластик досить таки китайський. Ось такий набір. Це якийсь мікрофон, мабуть, сюди чіплять. Ага, да, чіпляється так. Це можна втикати в телефон. Це перехідничок для камери. Щось незрозуміле. Тут два мікрофони. Я, наприклад, якщо буду з кимось записувати відео, я можу дати ще другій людині. Пухнастики, які мають зменшувати шум, наприклад, якщо ми будемо на, на вулиці знімати, щоб вітер не шумів в мікрофон. Боже, що в мене на голові? Щоб вітер не шумів в мікрофон. Виглядає поки непогано. Так, якось його засунути, цю пухнасту штучку надо. Протестимо звук пізніше.
Ну, такой, знаешь, закос под этот.
Діджей?
Да.
Ну, у мене нема на діджей грошей. Це прозора поличка для парфумів. У мене просто є одна поличка, ну, яку ви вже бачили, на якій стоять парфуми. Що мені не подобається, вона трошки глибоченька, мені треба ось так залізти, щоб дістати якийсь парфум. А так вони будуть на різних рівнях і буде зручніше брати парфумчики. Зберу і вам покажу, як виглядає ця поличка. Поличка виглядає ось так. Тепер зручно, що на різному рівні є, ну, ось тут у мене манюські. І ось так вверх брати тепер набагато зручніше. У мене, до речі, є ще два замовлення з AliExpress. Але є нюанс. У нас щось сталося з головним відділенням Укрпошти. Працює зазвичай три віконця і дуже великі черги. Я замовлення забрала тільки через декілька днів, і я в черзі простояла сорок хвилин. Жах якийсь просто. І, ну, знаєте, у нас нема розділення на те, що тобі отримувати. Чи ти отримуєш посилку, чи ти платиш за комуналку. Я не проти. Багато, знаєте, людей пенсійного віку, їм важко, звичайно, мобільними телефонами розраховуватися за комуналку. Я це все розумію, але зробіть дві черги. Бо я прийшла за дві хвилинки, я точно вже забрала замовлення і пішла, бо в мене все оплачено. А деякі бабушки там десять минут стоїть, і буває і довше, і ти такий вже, ну йо-моє, ну можна я просто заберу. Ну це незручно. І чи вони захворіли, частина персоналу, ну прям дуже великі черги, знаєте, ти стоїш в черги. Я вже там стояла, книжечку почитала, а люди заходять такі, блін, уходять. Ну, прям жах якийсь був. То в мене там ще два замовлення є. Одне це світло, прикольне має бути, я сподіваюся. І ще щось. А, і апарат для обличчя. У мене є ще, я хочу замовити лед-маску або лед-панель. Знаєте, для фото... Ну, що ти?
Щоб робити собі світлову терапію, фото, я не пам'ятаю, як вона називається. Тому, у кого є, напишіть обов'язково в коментарях, чи ви користувались таким? Можливо, ви косметологи робили. Можливо, у вас є щось таке вдома? Мені було б дуже цікаво. О, такий штатив. У мене вже є схожий для фотоапарату, і він чим мені подобається, що він такий цупкий і гарно, ну такий, бачите, він не... Зараз, як його тут... О! Прям цупкий! Зараз перевіримо. Отакий буде у мене штатив тепер. Прикольно. Нарешті, нарешті, боже, я, я з тим так задовбалась, він у мене такий хиленький, ніякий. І в мене буде такий штатив. Тому, да, напишіть про маски, можливо, в когось є. І я вам ще підзніму те, що мені прийде. Вже окремо, просто я не знаю, коли я це заберу. Сподіваюся, це заберу. Я сподіваюся, це відео вийде на цьому тижні. Тому ось так. У мене все. Пишіть, як вам, пишіть взагалі коментарі, підтримайте мої відео, мені буде дуже приємно. І всі товари будуть в описі під відео. Не забувайте дивитись, можливо, щось буде цікаво. Якщо вам якийсь треба буде фідбек, теж пишіть, питайте. А так вам гарного дня, до зустрічі! Лайки, коментарі, підписки обов'язкові.